Група, група Солдатінка. Що? Є там? Кіда групу, подивимося. Е, група Солдатенка. Олександр Федорович Солдатенко. Е, теж співробітник НКВС, але він був у відставці. Його підтягнули вже, оце на, він створив, створив групу диверсійну, яка ходила в період ще оборони до Румунії. Там щось чудило, він один з. Єдиний командир, який повернувся зі своєї групи, правда, застрелив парочку своїх бійців, коли ті почали там панікувати, і вже ну, якось цементував, мабуть, цим. Дійсно, сам застрелив І Тому він повернувся до Одеси. І коли вже Одесу залишають, йому пропонується залишитися в катакомбах. З ним залишається ще 12 бійців, їх 13 загалом було. І їм дають катакомбу на вулиці Дальницькій, 43, дроб 45. Це там приблизно, де фабрика хімчистки на Іванова, хто може пам'ятає, або цей парк Старицького. Да, там є такі у нас. Оце саме там. Катакомба дуже маленька. З неї було всього два виходи: це наклонка і колодязь, вертикалка неподалік. Вхід був з території, там такі були скульські казарми. Я так розумію, що потім їх спалили, коли була війна, тому що ну борщні більше ніколи я не, не бачив, не чув про них. Ну от згадується, що вони з території скультських казан. Румуни займають ці казарми і заходять відповідно сують свій ніс в цю дирку, звідти пару вистрілів поклало двох румунів вони на вході, і румуни замуровують. Ну замуровують просто там закриваються вхід. Біля колодязів посадили вартового. Кажуть, сторож, ну, спогаду було, що він сидів, гриз насіння, якщо чув, що там якесь щось порпається, кидав гранату в той колодязь і далі їхати соняшники. Е, вони залишилися заблокованими. А майже всі загони отримували їди на три, на три дні. От їжі, там, запасів. Єдина Кузніцовський загон він був такий. Дуже добряче. них І війна багато було, спирту, вони так нормально там відпочивали. А всі на три місця, які всі. Ну, я так розумію, радянська влада вважала, що війна закінчиться за два-три місяці. Ну, я користувався. І е, вони заблоковані. Далі відбувається наступне: е, скоріш за все, хтось починає валати по типу е, Треба виходити наверх. <плес> у них було, були осідали розвідники. Ну не розвідники, там партизани, які були з, з Солдатенка в тих виходах. А були ліві люди, скажімо, у них була якась родина бяліків, чоловік жінкою. Вони от не, не, не до чого. Я їх не прив'язав. Вони таке враження, що просто євреї, які якось з ними туди спустилися, і вони просто він застрелює бяліка, потім його жінку. Скоріше за все, так справа було. І там ще один був у них товариш, от, от, от ще його вони кончили. Потім е, ну він не дає нікому виходити. Да? І е, ті, хто з, ну, хочуть здатися, бо голод, голод, вони якось дочекали, у них навіть води не були. Вони на їх базі там було, вони намагалися підривати колодязь гранатами. Тобто вони у них навіть не було жодного інструменту. Вони били скалу е, стволами ружей. Тобто, ну це, це видно було по всіх знаках, там чітко картина археологічна зрозуміла була. І, е, а якщо б вони знали, насправді їм треба було пробити коридор в декілька метрів, і вони вийшли в іншу систему. Там декілька метрів просто у них не було схем. Грицай таку хірову історію підсунув, І вони ще рванули на поверхню. Їх здали сусіди всіх по черзі, і їх розстріляли за канібалізм по статті за людожерство. А, ось, мене, ось, ось, бачите, оце статті в румунській пресі. Люди, звери, это в Одесской газете, где подробно описано, как они ели друг друга. Спочатку там борщ сварил из командира, потом там жаркое какое-то, ну, что само по себе бред. Если у вас есть все ингредиенты на борщ и жаркое, чем же вы будете там человеченкой баловаться. Вот это они, видите, это румынская история уже, там антрофаги, да, людожеры. Вот это они на фотокартках румынских, вот эти шестеро, Ну, до речі, вони посміхаються і вони не виглядають людьми, які давно не їли. Знаєш, там мене це здивувало. Але як би то не було? Ті, хто залишилися під землею, скоріш за все, ну, грубо говорячи, я залишаю відсотків 10-15 на те, що там все ж таки, в групі Солдатенко було. Хоча, коли я роздивлявся, я втримався альбом, це я власними руками. Дуже якісні фотокартки. Повірте мені, що фотокартки якості ну там, професійного фотографа Румуни зробили. У Солдатєнка розрізана тут брушина. От е, ну, по типу виймали ті органи, які в першу чергу можна з'їсти. Печінка е, і таке все. Але е, ці ну, ноги м'ясо тут зрізано, воно зрізано таке враження, що їзу, як хірург. В загоні не було жодного е, медика. І е, ну от, у мене є таке, таке відчуття, що все ж таки це румунська постановка. От, mm -hmm. за, за фотками цими. Ну, якщо е, дивитися, оце сім'юнік лежить, це її тіло, е, е, її шкелет таким самим чином лежав в 60-ті, коли е, спустилися вже тампонувати цю катакомбу Це вже є фотокартки, у мене чокана е, тієї Археологічної картинки, яка там була, е, Ну, е, це зрозуміло. Там діжка, де е, вони солили м'ясо. Хоча солі ну зрозуміло, скільки треба мати солі на те, щоб засолити да, діжку людського м'яса. Це по типу вони як смажили м'ясо. Ну, коротше, там далі йдуть якісь там ще подробиці. Воно виглядає як ідеальна пропагандистська штука. Тим більше, що. Потім було знято навіть кіно про це, оце румунське кіно, ви легко знайдете і можете дати свою оцінку цьому. Да. Е -е, бачите, от, е, що цікаво, це я робив скрін з екрану, да, тому така якість, і ви запросто от, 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 за цим тегом ну, в Ютубі ви це знайдете. Ну, от, бачите, от це так виглядає ближче на хроніки Солодотєнка, ну от Хлопчик стоїть, він просто посміхається. Вони дійсно там стоїть і посміхається румуська. Підписи. Тобто питань більше, ніж відповідей. Оце вже фотки, які робили в 60-ті, скажімо, на румунській фотокарті це були сосуди, В яких, фляги, в яких зберігався людський жир. А натоплені тільки людський жир. А Грицак, коли вони спустилися в 47-му році, він зробив вигляд, типу він не знає, що, він, що там є партизани, ай, ми знайшли партизанів. Але він це підказував. Я вам казав той Грицак, який почав дослідження в катаков і створював підземний ото, заповідник. Грицак каже, що йому не дозволили, він плакав потім Юдіну, що йому, йому не дозволили зробити аналіз е, оцих е, речовин, але там було. Е, рослинна олія. Там була зіпсована рослинна олія. Тобто, жири не животного походження. Таким чином. Ну, тобто кажу, загадок такий, що ми до цих пір не можемо цей скелет вже цілі. Тобто, якщо знаєте, якщо у вас є тіло, воно свіже, ну, почві е -е, з нього. Але вона не торкнута абсолютно. Вона лежить там ціленька і так і лежала. Ну,